Стріляли в інкасаторів. У Івано-Франківську було скоєно розбійний напад на працівника фірми, який обслуговує термінали. Чоловіка із вогнепальними пораненнями ніг доправили у лікарню. На місце події прибула слідчо-оперативна група міліції, керівники обласного управління та міського відділу внутрішніх справ. Правоохоронці здійснюють заходи щодо встановлення та затримання осіб, які вчинили цей злочин, і з'ясовують обставини його скоєння та встановлюють свідків розбою.
дванадцятого грудня біля сімнадцятої години в місті Івано-Франківськ по вулиці Івасюка, двадцять шість А було здійснено розбійний напад на жителя міста Івано-Франківськ. Даний потерпілий, на якого здійснили збройний напад, напад з застосуванням вогнепальної зброї, двоє невідомих осіб. Використовували при цьому вогнепальну зброю невстановленого зразка. При нападі здійснили постріл по ногах потерпілого. В межах декілька хвилин це все відбувалося. Був здійснений постріл, після чого, після того, як потерпілому спричинили тілесні ушкодження, було забрано у нього певну суму грошей і миттєво дані особи скрилися дворами. Потерпілим являється працівник приватної фірми, який обслуговує термінали по поповненню грошей. Дані невстановлені особи, двоє, здійснили напад в той момент, коли він суму, ну, відповідною сумою намагався здати у Приватбанк. По показах свідків, вони були не в балаклавах, а обмотані обличчя шарфами і були в певній темній одежі. Охорони не було в зв'язку з тим, що це приватна фірма, вони, він був сам, без охорони, і охорона не здійснюється. Після вчинення даного злочину, отримання повідомлення, було е, відкрито кримінальне провадження за частиною четвертою статті сто шістдесят сім Кримінального кодексу. Це е, розбійний напад, е, що спричинив тяжкі тілесні ушкодження потерпілому. Санкція статті, якої передбачає до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.